Чисельність дітей, які потребують корекційного навчання, неухильно зростає. Тож днями освітяни Смілянської школи №3 колегіуму у тісній співпраці з представниками комунального закладу Смілянський міський інклюзивно-ресурсний центр обговорили актуальні питання інклюзивної освіти.
Ми зібралися в школі №3 колегіум відповідно до запиту керівництва. Вони попросили у нас провести такий невеличкий тренінг, що стосується адаптації та модифікації навчальних програм для дітей з особливими освітніми потребами. Взагалі, тема інклюзивного навчання є актуальною на даний час. Ми знаємо, що важливу роль відіграє саме створення відповідних умов для дітей. Є різні рівні підтримки дітей з особливими освітніми потребами.
Цього дня учасники тренінгового заходу говорили про адаптацію та модифікацію навчальних програм, особливості рівнів підтримки та оцінювання навчальних досягнень дітей з особливими освітніми потребами, співпрацю вчителя, асистента і, звичайно, батьків. Адже вкрай важливо і дієво, коли корекційний і навчальний процес будується саме на сильних сторонах дитини, зауважили фахівці.
Кожна школа, вона повинна бути інклюзивною. І діти не тільки можуть навчатися на інклюзії. Інклюзія – це процес, і інклюзивних дітей не буває. До категорії осіб підпадають не тільки учні з інвалідністю, це і внутрішньо переміщені особи, діти, які потребують додаткового та тимчасового захисту, але також діти, які здобувають спеціалізовану освіту, тобі ж обдаровані.
Консультації ж фахівців інклюзивно-ресурсного центру щодо створення індивідуальних програм розвитку поповнили скарбничку цінного досвіду кожного з учасників заходу.
Основною задачею інклюзивно-ресурсного центру є комплексна оцінка дітей з особливими освітніми потребами. І, звичайно, перед тим, як потрапити до школи на інклюзивне навчання, вони пройшли цю комплексну оцінку, отримали висновки ґрунтовні, в яких розписані всі рекомендації, по яких уже в школах працюють спеціалісти, вчителі, асистенти вчителів із цими дітками.
Фахівці Смілянського міського інклюзивно-ресурсного центру зробили акцент на принципах інклюзивної освіти. Окремо зупинились на особливостях спілкування з батьками особливих дітей та організації команди психолого-педагогічного супроводу. Надзвичайно важливою для ефективної роботи в інклюзивному класі, відзначили, є налагодження тісної співпраці педагогів та асистентів вчителя.
Я не перший рік працюю асистентом вчителя. Я працювала в 10-й школі деякий час і до цього працювала на індивідуальному навчанні з дитиною з ДЦП, маю такий досвід. Ну, з дитиною з ДЦП вже маю досвід, але в цьому році я стикнулася з іншими формами захворювання і навчаюся, читаю, здобуваю якісь знання. Дуже цікаво зараз почути і практично отримати підтримку від фахівців ІРЦ. Робота складна, Робота і цікава в свою чергу, і дуже прикро, що діток так багато із захворюваннями, і які потребують от спеціального такого допомоги спеціальної. Але ми начебто справляємося. З вчителем все в нас обговорюється, все досягаємо домовленості.
Від теорії учасники заходу перейшли до практики, спільно дослідивши та проаналізувавши психолого-педагогічні ситуації, що можуть мати місце у освітньому процесі. Адже організація інклюзивного навчання – це своєрідний виклик для освітян, а часто і новий досвід роботи. Але за умови ефективної роботи педагогів та команди супроводу навчання в школі допомагає дітям з особливими потребами адаптуватися до типових життєвих ситуацій, позбутися почуття ізольованості, відчуження, сприяє зникненню соціальних бар'єрів та інтеграції в соціум, вчить учнівський колектив спілкуватися та працювати разом, формує в них почуття відповідальності за товаришів, які потребують не лише допомоги, а насамперед прийняття та визнання.
На жаль, маємо тенденцію на збільшення діток з особливими освітніми потребами. На сьогодні це 4 класи інклюзивний і 8 діток. Тобто маємо і згруповані класи, де є декілька діток з особливими освітніми потребами. Звичайно, працюємо над матеріально-технічною базою для таких діток. Маємо цивільно-правові угоди із корекційними педагогами. У нас є корекційно-розвиткові заняття для таких діток. Фахівці інклюзивно-ресурсного центру, вони допомагають нам і у складанні індивідуальних програм розвитку. Вони є членами команди психолого-педагогічного супроводу. Ну і, звичайно, у такому, знаєте, ніби марафоні навчального року хочеться зупинитися, переосмислити і навчитися чомусь новому. Тому ці життєві ситуації, які ми сьогодні розбираємо, можливо, вони ніколи і не стануться у нашому шкільному житті, але маємо бути готовим до всього.